Беремо себе за лодижки, або руки опираються в підлогу, п'ятки спрямовуємо в сторони, упираються з п'ятки в підлогу, підборіддя на себе і штовхаємо таз догори. Вдих, живіт втягуємо, видих, хребет за хребцем, зжимаємо до підлоги. Вдих, дуже повільно, коліна не зводимо. Видих. Дуже повільно, хребець за хребцем опускаємо. Вдих, п'ятки в сторони. І тепер долоні спрямовуємо на поперек або на тазостегнові суглоби. Живіт втягуємо, лікті якомога ближче друг до друга, шия вільна. І залишаємось в цій позиції. П'ятки в сторони. Лікті допомагають штовхнути таз догори. І лопатками штовхаємо грудину вперед. І робимо вдих від тазу догори. Можна дихати уджаю тут, якщо відчуваєте, що збивається дихання. Ми голосову щіль трошки зажимаємо і робимо таким чином при видисі. Вдих вільний зараз. Видих. Стараємось не навантажувати локті, сідниці в тонусі, ноги включаються, стегна включи-, включаємо, п'ятки включаємо, поступово пробудовуємось, відчуйте, що на руки не давимо, ноги включились. Лопатки включаємо, лікті допомагають ще таз далі штовхнути, розпускаємо грудину. Супер. Повільно опускаємось. Витягуємо ноги, витягуємо руки і відчуйте своє тіло, як воно примагнічилось до підлоги. Відчуйте кожний хребець, як він торкається підлоги, відчуйте криж, відчуйте зону між лопатками. Знову піднімаємось, згинаємо ноги, повертаємось набік.